Після доволі сухих без опадів вихідних, вже на початку тижня Україну почне накривати дощами та хмарною погодою, а вже з вівторка денна температура почне падати вниз. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 3 листопада, дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла, а у південно-західних областях взагалі до плюс 17 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 4 листопада, дощі накриють майже всю територію України. Суха погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Закарпатській областях та в Криму. А ось на всій решті території країни литимуть дощі та пануватиме хмарна з проясненнями погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні знизиться та буде від плюс 10 до плюс 13 градусів. Лише у південних областях до плюс 15 плюс 17 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 9 градусів. У середу, 5 листопада, дощі будуть йти у Київській, Житомирській, Чернігівській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На всій решті території країни буде панувати суха сонячна погода без дощів. Вітер незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. На півдні та заході країни до плюс 15 градусів. Вночі у західних областях похолодає та буде від плюс 2 до плюс 4 градусів. На всій решті території вночі від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!